Всім привіт, любі друзі! Сьогодні п'яте липня, знімаю відео для вас. Починаю з кавунів. Пройшов дощик у нас вночі. Ось такі от так вони плетуться вже по землі. Показував вам вчора. Але перед початком відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Ось такі от кавунчики. Ось тут теж. Бачите? Ці меншенькі. Ось такі. Тут їх два. Друзі, це вони так якось, якось так дуже близько виросли. Не знаю чому. Один ось тут цей, один ось цей. Те ще не, цей не плететься, а ось цей вже плететься, бачите? Він любить по землі плестися. Кабачків підійшов. Бачите, такі от гарненькі. Такі кабачочки. Ось. Картопля з того року залишилася також. Дивіться, вчора ще не було, а сьогодні вже, бачите, буде цвісти. Буде цвісти кабачочок. І ось тут. Так. Показую для вас. Також в мене тут горох. Горох цвіте вже деякий. Деякі, бачите? Тут горох, кукурудза, горох. Ось так от посіяв. Коло цього, цих кабачків посіяв горох. В тому році я так теж робив. Около кабачків, около о, це, е, обсіював цим горохом це все. Ось так. Так, друзі, хочу вам показати гарбузи. І е, дуже зрадів, коли сьогодні прийшов, е, тому що піднявся і цей, е, я думав, що пропав, але, бачите, він прийнявся. Гарбузик, бачите, це дуже добре. Ось такі от гарбузики. Їх скоро теж треба буде сапати.
Бачите? А оці самі великі. Ось такі гарненькі гарбузики. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!